Доброго дня, шановні українці! Коротко про ситуацію в енергетичній системі станом на ранок одинадцятого лютого. Після чергових обстрілів частина споживачів у Запорізькій, Харківській та Дніпровських областях тимчасово знеструмлені. Ліквідація наслідків та відновлення електропостачання споживачів тривають. Складною залишається ситуація на Київщині та на Одещині. Енергетики працюють цілодобово, щоб усунути наслідки останніх ударів і повернути людям нормальний ритм життя. Триває ліквідація наслідків масованих атак ворога на енергосистему країни впродовж минулого тижня. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути в роботу пошкоджене попередньо ворогом обладнання. Відновлення триває як на електростанціях, так і на високовольтних підстанціях, що забезпечують видачу потужності АЕС. Наразі атомна генерація все ще частково розвантажена. По всій країні вимушено діють погодинне відключення, а для підприємств обмеження споживання. Через складну ситуацію в енергосистемі в окремих регіонах вимушено застосовані аварійне знеструмлення. Споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків одразу після стабілізації ситуації. Будь ласка, стежте за повідомленням на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Також довгостроково знеструмленими внаслідок бойових дій по країні залишаються споживачі у прифронтових та прикордонних регіонах. Тут ситуація найважча, бо відновлення електропостачання ускладнено постійними бойовими діями. Але навіть у таких умовах люди і ремонтні бригади тримаються і не припиняють роботу. Хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає країні вистояти: енергетикам, залізничникам, рятувальникам, працівникам теплокомуненерго, місцевим службам, усім, хто робить так, щоб у домівках було світло, тепло і був зв'язок. І окремо кожному українцю за витримку, взаємну підтримку і розуміння. Саме завдяки цьому ми проходимо ці випробування разом. Тримаємось, працюємо і повертаємо світло всюди, де це можливо. Дякую.